Смачне сало швидко. Складники: сало один кілограм, цибуля одна штука, часник одна головка, паприка, перець горошком, сіль, лавровий лист. Отже, ви на каналі Кухня, і якщо ви любите щось смачненьке, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, а ми завжди допоможемо вам приготувати щось смачненьке на вашій кухні. Сало покласти в кастрюлю, додати цибулину, часник, лавровий лист, перець. Залити водою, щоб покрити сало. Варити на маленькому вогні дві години. Потім дістати сало, обтерти паприкою та часником. Замотати у фольгу та, у холод... та поставити у холодильник. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Смачного!